Привіт! Ви на каналі Київське Слово, і ті, хто дивляться мене давно, або хоча б бачили пару відео, явно здивувалися змінам. Не лякайтеся, ви все ще на цьому каналі, все добре, просто я експериментую. Пишіть, як вам нова картинка. Перший час може виглядати трошки дивно, тому що я все ще в творчих пошуках. І разом з новою картинкою у нас і трошки нова рубрика на каналі, це буде огляд на книгарні міста, ті, які мені або подобаються, в які я ходжу вже не вперше із задоволенням, або в нові місця, і ми разом з вами будемо їх відкривати і ділитися якимись враженнями. Так як у нас канал про Київ, я вирішила, що це буде трошки тематично і, можливо, ми почнемо якийсь новий літературний формат відео, окрім е, історичних, до яких ви всі звикли. Е, тому я сподіваюся, що вам сподобається, але все-таки діліться своїми думками в коментарях, я трошки нервуюся, починаючи щось таке нове. Перше відео і друге відео, їх буде два, до речі, так, це спойлер. Перше відео ми зосередимося на трьох локаціях в центрі міста на Печерську, а потім продовжимо нашу прогулянку в наступному відео на книгарнях, у, в книгарнях Подолу. Тому, якщо раптом вам сподобається новий формат і ви захочете подивитися продовження, то слідкуйте, відео одне за одним вийде там з різницею в декілька днів. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, поставте дзвіночок, щоб обов'язково побачити продовження. Дякую, що подивилися цей довгий вступ, я мала розказати деякі організаційні деталі, а тепер все, не відволікаю вас, ідемо гуляти по книгарнях. Перша наша книгарня, перша наша локація – це книгарня-кав'ярня «Сенс», яка для мене в певному сенсі розпочала цей тренд на е, класні незалежні книгарні-кав'ярні. Ну, я про неї дізналася а, вперше і з неї почала цікавитися е, такими локаціями. Вона велика, в неї декілька залів, надзвичайно класний вибір літератури. Ось буквально перше, що ми бачимо, це дуже красиві подарункові видання і також збірочка популярного і того, що нам рекомендують придбати. Ось «Мова меч» – це те, що я прям вам рекомендую брати обов'язково. Надзвичайно цікава книжка від Євгенії Кузнєцової про всі складні мовні моменти, особливо коли вам не вистачає аргументів щось сказати, не знаю, в суперечці або в якомусь діалозі. Тут ось у нас є також друга зала. Переважно вона зосереджена на художній літературі, але також є не лише вона, є і від підпільної гуманітарки, і від інших видавництв якісь цікаві книжки. І ця божественна поетична серія, я її люблю навіть чисто за візуал. Вона дуже, дуже-дуже гарна.
Я знайшла якось і раніше не помічала, <laughs> а коли ходила і оком придивлялася до всього цікавенького для зйомки, то помітила такий кошик з книжками, які трошечки пошкоджені, але в принципі собі там теж можна щось знайти і придбати, я так розумію, за якоюсь знижкою через те, що вона з пошкодженнями. А ця прекрасна папуга, <laughs> я на неї вперше звернула увагу, і вона нам відкриває залу дитячої літератури. І насправді майже у кожній книгарні, яка, в якій, яку я зараз покажу, є прекрасна дитяча зона майже в кожній. І я ходила і на них потім задивлялася на всі ці книжечки. Чесно, я якось теж раніше не особливо звертала увагу, бо мені нема потреби і немає якогось інтересу в дитячій літературі. Але там стільки всього цікавого, вони настільки з цікавезними сюжетами, настільки з цікавезними ілюстраціями. А це поличка буквально моєї мрії. Я хочу собі поступово зібрати всю серію і прочитати її, бо якось раніше не доходила. Вся книгарня наповнена якимись цікавими деталями, на які я теж звертала увагу, і буду вам показувати трошки у відео. Ну, а тепер, власне, до найголовніших героїв в книгарні – це книжки. Я ось покажу вам щось найбільш цікаве, те, що мені найбільш було цікаве, акцентую трошки увагу на цих книжках. Наприклад, ось «Вища рівність» або «Каста» – це видання лабораторій, і вони прям вартують вашої уваги. Подивіться, чи, можливо, вам цікаво, бо вони непогано написані і вони цікаві, дають якусь гарну е, інформацію. Тут це якраз поличка з історичною літературою, я якраз її переважно зараз і читаю. Мене зацікавила якраз ось ця видання про літературні двадцяті, а культурна експансія в мене є, і дуже вам раджу насправді придбати і прочитати цю книжку. Це декілька есеїв про російський вплив на нашу культуру і взагалі певний світогляд. Дуже, дуже цікаво, і насправді деякі моменти я не знала, і воно так діє на тебе трошечки, відкриває очі. Це цікаве чтиво, і головне, що його можна читати так поступово, типу не обов'язково підряд. Ось іще «Брама Європи», наприклад, або «Ядерне безумство». Я, в принципі, мені цікаві деякі видання Сергія Плохія, він, в принципі, непогано пише, і ось це для ознайомлення з темою буде вам досить цікаво. «За лаштунками війни» теж непогана книжка. Мені цікавий цей історичний період, взагалі двадцяте століття, тому я багато щось про нього е, читаю. Ось ця книжка Джеймса Мейса, вона може бути досить складна просто через стиль написання, але вона надзвичайно цікава, якщо ви хочете зрозуміти двадцяті роки, національний комунізм, людей, які називали себе патріотами України, але при цьому були комуністами. Це дуже цікаво. Архіви ка ге бе навіть маю з автографом. <laughs> До речі, дуже класна книжка. Там короткі, в досить короткому форматі подані певні історії цікаві з архівів ка ге бе.
від трагічних до іноді навіть якихось веселих і цікавих. Ось ця цеглинка, це просто був для мене виклик, коли я її читала, але вона надзвичайно цікава, якщо вам хочеться дізнатися про післявоєнну Європу. Особливо найцікавіші для мене були розділи, це е, найближче до сорок п'ятого року, десь от сорок п'ятий п'ятдесятий. Вона морально складна, вона складна через об'єм, але вона того вартує, якщо вам ця тема цікава. Знову ж таки, майже в кожній книгарні є якийсь вже передріздвяний, передмиколайчиковий <laughs> певний відділ, і ти вже так трошечки заглиблюєшся в свято, а потім я побачила цю абетку і така, боже, це ж абетка з мого дитинства, я не знала, що вона видається зараз, а, ви, а виявляється, А-ба-ба-га-ла-ма-га видає її досі, і це було неймовірно класно. Тут є також інформація про певні соціальні ініціативи, в тому числі до яких долучається книгарня. Книгарня, в принципі, досить соціально відповідальна, тому приходьте, читайте, що тут ще є, і долучайтеся. Загально, як висновок, що я можу сказати, тут надзвичайно красивий вибір літератури, надзвичайно гарний вибір літератури, тут надзвичайно красиво, тому що над якимись деталями і оформленням дуже постаралися. Є і дрібнички, і не дрібнички, які того вартують. Тому обов'язково приходьте, попийте кавусі, почитайте, купіть якісь книжечки, це буде дуже класно. Наступна наша локація – це книгарня «Місто», яка знаходиться буквально в п'яти хвилинах від Сенсу. І основна її концепція оформлення – це мозаїка, як бачите, навіть вивіска зроблена мозаїкою. Тут один зал, який поділений між собою, між вінілом і книжками. Книжки мене цікавлять більше, ніж вініл, тому я в першу чергу пішла дивитися на них і побачила прекрасний путівник по Києву Федіра Ернста і е, збірку фотографій Києва тридцятих років. Але мозаїка тут буквально скрізь, вона дуже сильно звертає на себе увагу, і вона дуже-дуже-дуже гарна. Але не відволікаємося, <laughs> повертаємося до книжечок, і їх тут, як бачите, ну не, не так багато, як в Сенсі, але переважно це якісь популярні е, тайтли, які на слуху, які гарно продаються, власне, і вони мене теж е, цікавили. Тут ось ця мишка з мозаїки, я її колись навіть бачила в анонсі одного із майстер-класів, які тут іноді відбуваються. І загалом книгарня досить естетична, гарна. Як бачите, мозаїки тут справді досить багато і в певному сенсі навіть трошки затишно через е, це. Тут є трошки ще е, якогось, якихось сувенірчиків різних. Ось цей стікер-пак я для себе забрала, тому що ну, він, він гарний, він гарно відзначає якісь міські моменти. Це поличка Віхоли, і мене насправді дуже цікавить ось ця про Максима Рильського книжка і «Доба постів і карнавалів» про середньовіччя. А ось «Паризька дружина», наприклад, сподобається тим, хто любить Хемінгуея.
Це розповідь, біографічний роман про його першу дружину, про їх час разом, про їх приїзд до Парижу. А Тарас Григорович підглядає потихеньку за тим, як я розповідаю вам про книжечки, як я їх вибираю, і дуже раджу вам сходити в цю книгарню. А це буквально хвилиночка радості за те, що тут з'явився наземний перехід, по якому я чапаю далі до наступної локації. І остання поки що на сьогодні книгарня – це зовсім новиночка book tua. Вона відкрилася щось тиждень чи півтора тому приблизно, і я чекала з нетерпінням можливості забігти, мені якраз зручно по дорозі з роботи сюди заходити, тому я прям мала очікування певні щодо неї. Перше, що помітно, коли заходиш, то те, що тут досить великий простір, тут, ну, багато книжок, багато простору, є зона з кавою, напоями, якимись смаколиками, і багацько-багацько стелажів. В якийсь момент я зрозуміла, що я, можливо, в них навіть трошечки заплуталася, ходячи ось так по колу між першим і другим, скажімо так, рядом книжок. Добір книжок тут гарний, якісний, є досить багато цікавого, є важливі, як на мене, тут книжки, які теж не проігнорували, деякі видавництва, яких в інших книгарнях я не бачила, тому я відразу побігла дивитися на якусь історичну або нонфік поличку, подивитися, що ж там, що ж там. Ось тут <laughs> це є по серіалу трошки книжка «Корона», і вона мені дуже подобається, і продовжуючи англійську тему, британську. Ось зараз якраз читаю цю книжку про Лондон, це дуже жива, приємна розповідь про місто. Можливо, хотіла би колись ось таку комплексну отримати і про Київ. Це книжка, яку варто мати, яка важлива, хоч і болюча, але про це треба читати, про це треба пам'ятати, про і Майдан, і про російсько-українську війну, про напад росіян на нас, щоб знати і пам'ятати всі ці деталі. Така трошки гірка криничка, і в тему гіркої кринички ось ця книжка, насправді, теж про Китай і уйгурів. Рекомендую вам її прочитати, щоб, можливо, мати більший контекст цього питання, щоб не ігнорувати це. І, насправді, ось ця книга дуже мене зацікавила, я чула про неї багато гарних відгуків, і вона мене прям зацікавила. Обов'язково, думаю, її придбати. Ну і передаю вам маленький привіт, <laughs> тому що я не очікувала, що тут є зеркало, коли знімала, але е, хай буде. Тут також є, як і в сенсі, дитяча поличка, досить велика, досить гарна, з цікавою літературою, і, відповідно, на вході є декілька навіть стелажів з різними популярними, я так розумію, рекомендованими книгарною книжками. Підібрані вони теж цікаво, я там собі навіть побачила, так накинула оком на декілька, на декілька екземплярів. Загалом, О, тут, до речі, ще найважливіше, <laughs> ледь не забула, тут є київська поличка і, відповідно, книжки, які присвячені Києву або ходять навколо цієї теми в чомусь. Ось цю про Хрещатик, на якій я зосередилась, прям дуже вам раджу, хоча вона така величенька. Це новиночка про, власне, Терещенківську і поруч. Дуже раджу, теж вона непогана. Ось ця збірка фотографій з коментарями з п'ятдесятих і ще така ж сама є шістдесятих років. Теж дуже цікаво, в мене є обидві, ну так дає тобі певний контекст міста, як він жив і як він відбувався. І наостанок покажу вам цей скарб, це те, що я рекомендую вам придбати, якщо ви хочете побачити шістдесятників як живих людей, а не просто якихось бронзових постатей з підручника літератури. Думаю, до речі, зробити на неї огляд на каналі, тому що там є ж теж трошки і про Київ, і про Биківню, є важливі загалом моменти цікаві, тому пишіть, що про це думаєте. В книгарні є дуже багато місць, щоб посидіти. Насправді мені це подобається в сенсі, і тут є місця, де посидіти, є місця, де подумати, погортати, почитати книжечку, щоб зважити, що ти про неї думаєш. Отже, книгарня непогана. Мені подобається, що поступово з'являються нові й нові, тому якщо бажаєте, забіжіть, подивіться, впевнена, що вам має сподобатись. Дякую, що подивилися. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо ви хочете поділитися своїми емоціями або думками щодо відео, обов'язково пишіть в коментарях. Поділіться враженнями щодо того, як вам візуальна частина оновлена, як вам нова рубрика, чи хочете ви такі відео поруч зі звичайними, з класичними нашими історичними відео, до яких ви вже звикли. Також напишіть, що ви читаєте, чи любите ви читати, чи ви купуєте книжки багато, мало, як онлайн, в фізичних книгарнях і так далі. Мені цікаво буде з вами познайомитися трошки більше, дізнатися про вас трошки більше, а також дізнатися, власне, вашу думку про це нове відео. Моє стандартне нагадування про донати, тому що от в той день, коли я якраз його знімаю, у нас була прекрасна декількагодинна ранкова атака, і наше чудове П П О, воїни П П О спрацювали на відмінно. Я трошки підзамазала синячки після цієї <laughs> безсонної ночі, і от дуже щаслива, що можу продовжувати жити цей день, і обов'язково е, треба подякувати нашим військовим за захист і донатити, бо це наш обов'язок. Дякую вам дуже за увагу, я трошки нервуюся і сподіваюся, що вам сподобалося. Тому щастя, здоров'я і до наступного відео про книгарні.